Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і ми дивимося з вами на гороскоп саме наших неймовірних раків. Але перед тим, як я почну, хочу подякувати всім і кожному, хто підписується на мої канали. І я отримав срібну кнопку Ютубу не на цьому каналі, а на каналі Передбачень. І дуже скоро я сподіваюся, що ми доб'ємо з вами сто тисяч і на цьому каналі, і в мене для вас подарунок, бо саме серед своїх підписників за вдячність того, що ви на мене підписуєтесь, я хочу також подарувати комусь з вас ось такі неймовірні навушники Sony, безпровідні, за вашу підписку та коментар. Друзі, все, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій канал і написати в коментарях будь-що на будь-якому з е, майбутніх, тобто на наступному тижні і на цьому тижні, як ви бачите, е, якісь відео, обов'язково пишіть будь-який коментар. І саме по цьому коментарю я буду обирати на наступному тижні переможця. Тож оці неймовірні наушники Sony можуть стати вашими. Давайте дивитися ваше майбутнє. Одразу вам скажу, що Марс на раків буде впливати на цьому, в цьому місяці доволі важко. Ну, там ще й Уран, і Юпітер, але Марс активно дуже буде впливати на е, наших неймовірних раків. Раки найдобріші люди. Знаєте, що якщо у вас є друзі раки, знаєте, що вони ніколи не предадуть, вони ніколи не зрадять, точніше, вони е, дуже добрі, вони позитивні і дуже, е, знаєте, такі вони... М- ну, не можуть зробити якусь гидоту. Повірте мені, в більшості раків саме так. І ось якраз Марс може впливати на раків дуже негативно. Раки стають дуже, такі, знаєте, дуже роздражені. Вони максимально негативно ставляться до людей. Всі їх бісять і вони просто нікого не хочуть бачити. Тож травень, на жаль, для вас починається саме під цим, під цією планетою, тож будьте готові до того, що вас чекає саме в травні. Давайте дивитися загальний гороскоп. Ну, тут же ж одразу ж випадає карта місяця, те, що я про що і казав вам, що планети будуть впливати на раків доволі агресивно. Але е, у раків підвищиться сексуальна енергія в цьому е, місяці, тому що І вам дуже буде хотітися сексу, в принципі. Тому що саме оця агресивна історія, такий тестостерон внутрішній, енергетичний, він дуже класно буде впливати саме на вас, на вашу енергію і буде піднімати вам лібідо. І, в принципі, ви будете такі, знаєте, дуже такі сексуально активні. Але при цьому так буде відчуття такого внутрішнього роз-, роздрайву, і будуть люди реально вас бісити. Готуйтеся саме до цього. В цілому я можу сказати, що дуже енергетично ви пройдете цей період дуже класно, тому що, знаєте, як рак роблять? Вони, коли виходять з панциря, вони перше, що, що вони роблять? В першу чергу вони шукають інший панцир. Ось такий панцир ви для себе знайдете. Але пам'ятайте, що найкраще не зак-, не зариватися в таку мушлю, а все ж таки знайти собі гарного психолога, який може, може з цієї мушлі вас витягнути і перестати боятися. Я скажу, що у вас такий травень буде дуже важкий, бо, в принципі, тут дуже багато карт, які говорять саме про це. Але м, я знаю на сто відсотків, що ви його пройдете. Тому хвилюватися за те, що о, ваш місяць буде дуже важкий, не потрібно, а, а просто прийняти, го-, з готовністю прийняти той факт, що, той факт, що е, у вас вийде все, як ви хочете, але через терні. Тобто буде дуже важко, буде, буде результат той самий, а, і позитивний результат, але через такі своєрідні терні. Тому, будь ласка, будьте дуже готові до цього. Е, також карти рекомендують в цьому місяці максимально донатити. Можна донатити, звичайно, на Зе Се У, але також ви ще можете знайти якусь людину, якій дуже, ну, необхідна допомога, чи просто допомагайте і не відмовляйте в ц-, в цьому місяці людям. Тому що саме оця енергія допомоги, вона трансформує ваші фінансові потоки. Тобто це такий, знаєте, ключ, секрет, як е, е, найкраще сформувати свою енергію. Тому е, я вам такий ключ даю, така підказка вам, в принципі, на те, щоб ваші кошти трансформувалися. Звичайно, ви повинні це робити, е, ну, знаєте, як... Е, від себе. Я не, не повинен вам розповідати, що там вам потрібно робити оце чи оце, але мені здається, що ця інформація, вона допоможе вам е, трошечки енергетично себе підняти і, звичайно, вона допоможе вам змінити е, ваш внутрішній такий е, фінансовий аспект і підніме його нагору. Ну, і, звичайно, е, якщо у вашому випадку е, були якісь енергетичні е, люди, токсичні лю-, енер-, токсично-енергетичні люди в вашому житті, то карти Таро рекомендують вам від них якомога швидше позбутися, тому що мало того, що ви будете дуже сильно, знаєте, такі подразнені, бо у вас всесвіт викине з вашої ракушки, так ще й ви і е, люди, ну, остріше будете сприймати тих людей, які токсичні. Якщо ви не знаєте, що таке токсичні люди, почитайте в інтернеті.
Але е, це люди, які несуть, я вам вкратце розкажу, це люди, які несуть негатив, які постійно від вас щось вимагають, які постійно, е, після них є відчуття, що е, ви втомилися, що, ну, типа, вам некомфортно з ними. Тобто люди, які не віддають, а забирають, такі своєрідні енергетичні вампіри. Тож я впевнений, що ви всі, зі всім впораєтесь. Ще одна річ, яку, на яку б я хотів звернути увагу, це на таємниці. Ні в якому випадку, ні при якому, ні при яких умовах, навіть найближчим, не розповідати ніяких секретів. Це е, е, травень дуже, е, знову ж таки, е, він, він огол, огол, оголює дуже багато аспектів вашого життя, окрім цього. І якщо ви розповісте е, навіть е, дуже знайомій, навіть своєму другу якийсь секрет, то є ймовірність того, що цей секрет вийде наружу. Тому, будь ласка, ні в якому випадку не робіть оцих аспектів. І, звичайно, з приводу ще одної моменту, одного моменту, це кредити. Шановні, ні в якому, ні при яких умовах не брати кредити в цьому місяці. І також, мало того, що не брати кредити, так і ще і не оформляти, не підписувати жодних договорів і контрактів. Раки, я не сподіваюся, що ця інформація вам допоможе в вирішенні ваших запитань, а ми рухаємося далі. Ну що, дивимося на кохання. Кохання, кохання, кохання. Що несе нам в цьому місяці для раків? Угу. Так, дивіться, я вам попередньо розповідав про токсичних людей. На жаль, в цьому місяці їх буде неймовірна кількість, тому що люди будуть відчувати вашу слабкість, і вам обов'язково зараз потрібно сфокусуватися саме на цьому. Тобто зараз найкращий варіант для того, щоб відрізати від себе людей токсичних, навіть якщо ви їх дуже сильно любите, навіть якщо це ваші друзі, і навіть якщо це ваші близькі, найблизькіші люди. Зрозумійте, що якщо чим більше на вас буде сидіти ось цих людей енергетичних, а раки дуже люблять на себе насаджувати проблеми інших. Ось вони вирішують ти проблеми, ти проблеми, ти проблеми. Коротше кажучи, шановні, якщо ви хочете в цьому місяці просто здати, здати всі свої позиції, видихтись і, і е, просто, як то кажуть, впасти мертвим е, грузом, то я вам дуже-дуже не рекомендую тягнути на собі когось. Дивіться, е, Саме найкращий варіант зараз в ваших стосунках з сім'єю, я ж кажу, ви розумієте, що сім'я це ж не тільки стосується там ваших якихось близьких, е, дружина, чоловік. Ні. Сім'я – це сім'я, це ваші друзі, сім'я – це ваші родичі, близькі, не близькі, нема значення. Тому пам'ятайте, що відрізання таких людей від себе із, із, з плечей оцих всіх підселенців оцих всіх відрізайте і е, скидайте, і повірте мені, ви будете відчувати себе як нова копійка. Оце дуже вам велика проблема, бо для раків від, від когось відчепити від себе це неймовірно важко, тому що раки намагаються допомогти всім, вони намагаються, знаєте, хоч вони і такі, знаєте, доволі бувають ем, скусючі, але вони дуже швидко відходять. Тому що, ще раз кажу, що раки одні з найдобріших знаків зодіаку. І, звичайно, люди, які там в негативному форматі йдуть, вони дуже люблять підпитуватися енергією раків. Ось повірте мені. Тому, будь ласка, я дуже прошу, щоб ви звернули на це увагу, що раки треба відрізати від себе людей. Дивіться, якщо ви будували відносини, стосунки, і зараз ви дуже сильно не розумієте, чому вам друга половина не робить пропозицію, або чому друга половина не погоджується на цю пропозицію. А, якщо у вас така ситуація, то пам'ятайте, раки, у вас все нормально. Ще раз повторю, у вас все нормально, все відбувається саме так, як потрібно. Не треба собі драматизувати, робити якісь нерви і все і тому подібне. Будь ласка, я дуже прошу, щоб ви на це звернули увагу. Тому що дуже багато раків зараз знаходяться в такій, в такій стадії, а чому, а чому, а чому не робить пропозицію, а чому вона не погоджується. Дайте цьому час. Травень не найкращий місяць для вирішення цих проблем і, і цих ситуацій. Тому на даний момент ви зможете, ви, ви можете стикнутися з тим, зіткнутися з тим, що вам відмовлять і чи взагалі припинять з вами стосунки, якщо ви будете давити. Далі, дуже класний місяць для народження дітей або дуже класний місяць для їх зачаття. Рухаємося далі. Ще хотілося б мені сказати з приводу стосунків, це те, що, будь ласка, дуже багато раки люблять драматизувати і візуалізувати. Якщо ви рак, який не має стосунків, дуже вас прошу в цьому місяці не драматизувати і не думати, що у вас вийде знайти якісь гарні стосунки саме в цьому місяці. Чому? Тому що е, людина, яка з'явиться в цьому місяці, вона дуже швидко від вас відмовиться і таким чином, ну, просто стосунки закриються. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, е, в цьому місяці ви можете зустрічатися, фліртувати, але не будувати ніяких таких важливих планів для себе.
Робота і фінанси. Що чекає раків в цьому місяці? Слухайте, ну дуже-дуже класно. Я вам так скажу, в цілому місяць пройде дуже класно, тому що я бачу, що і будуть дуже сильні класні перемоги в вашому житті, і я бачу, що будуть гарні заробітки, які ви, в принципі, зможете... Бачите, дві карти випали, то, то їх і залишу. Які ви зможете реалізувати. Тобто у вас, в принципі, все іде так, як потрібно. Але, по-перше, перевтома. Раки дуже сильно в цьому місяці будуть переутомлюватися. Будь ласка, пам'ятайте, що є е, ситуація з відпочинком. Обов'язково відпочивайте вдоволь. Або хоча б, я не знаю, або хоча б просто, ну, відрізайтесь від людей, щоб, чи просто заблокуйте цих людей. Бо бачу, що травень місяць пройде дуже важко із-за того, що дуже багато людей на, на, на ваші плечі посадять і роботу якусь зайву. Тому, будь ласка, не перевтомлюйтесь, воно того не варте взагалі. Інакше просто-напросто впадете від перевтоми і буде просто вигорання. Тому, будь ласка, не робіть цього ні в якому випадку. Так, раки, всесвіт вам, а особливо ті раки, які не можуть знайти свою роботу, знайти своє призначення, в травні місяці Всесвіт буде давати вам нову, нову допомогу, нові, нові починання, нову роботу. Будь ласка, погоджуйтесь. Я розумію, що це може бути, ну, не ваша стихія взагалі, але обов'язково погоджуйтесь на цю роботу. Е, якщо вам щось запропонують, чи ви десь побачите, і ви, ну, там будете думати, а чи варто, чи ні, то обов'язково погоджуйтесь. Це вам моя велика рекомендація, бо Всесвіт буде готувати вам класні, ну, якщо ви не мали роботу або хотіли змінити роботу, або щось у такому форматі, то знайте, Всесвіт вам підготував дуже класні сюрпризи. І ще одне велике попередження. Будь ласка, ні в якому випадку ніяких азартних ігор. Я вас дуже прошу, прям благаю, в цьому місяці, якщо ви будете грати в якісь азартні ігри, чи там казино, чи там, наприклад, оці криптовалюти, чи щось у такому форматі, я вам гарантую, що ви спустите всі кошти. І, звичайно, місяць дуже небезпечний саме е, серед крадіїв. Тобто, що е, ви будете важко, е, ну, будуть якісь фінансові втрати. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні в цьому моменті і ні в якому випадку контролюйте просто свої кошти, контролюйте, не ведіться на провокації, і все у вас вийде.
Звичайно, останнє, але не останнє, звичайно, позначення – це здоров'я. І ось тут у нас що випадає? Ну, по-перше, зверніть, будь ласка, увагу на ваше саме здоров'я е- ментальне, ментальне і психологічне. Тому що я бачу, що в цей місяць їй буде дуже важким по всім аспектам, тому ви будете, знову ж таки, як я з самому початку казав, закриватися в ракушку свою. Будь ласка, не закривайтеся. Але е, пам'ятайте, що закриватися в цьому ділі також е, це нормально. І е, просто пам'ятайте, дайте собі спасу, навіть якщо ви закрилися вже, то нічого в тому страшного вже нема. Тобто вже закрились, то закрились. Е, прийміть цей досвід і в майбутньому намагайтеся з цього негативу виходити. Е, дивіться, друж, дуже травмонебезпечний місяць, знову ж таки, я кажу, що тільки, бачите, не тільки емоційно, але ще й і фізично. Чому? Тому що бачу, що е, дивіться, будь ласка, під ноги. Будь ласка, дивіться під ноги, тому що е, впадете, чи буде якась травма, саме пов'язана з ногами. На це зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ви хотіли робити операцію, в цьому місяці її можна робити, не дивлячись на те, що такий травмонебезпечний місяць, але можна робити, тому що, особливо, якщо ви затягнули з операціями, то вам потрібно якомога швидше зробити її хоча б в травні. Е, далі, сексуальна енергія буде активна, тому, будь ласка, я вас дуже прошу, е, в своїх сімейних стосунках, якщо ви в стосунках, використовуйте цю енергію, трансформуйте її. А якщо у вас нема стосунків, то просто зустрічайтеся з людьми, які також бажають з вами сексуальної активності. В цьому, знову ж таки, нема нічого поганого, друзі. Давайте без засуджень. І в цілому я можу вам сказати, що просто звичайний курс вітамінів, мінералів, чи просто пребіотиків якихось, чи чистка організму, вона дуже буде класно для вас в цьому місяці, тому що ви будете дуже, дуже потребувати в енергії, максимально цієї енергії. Тому, друзі, пам'ятайте, що у вас абсолютно все вийде, і використовуйте, будь ласка, мої поради, тому що вони надиктовані дійсно зорями і картами Таро, тими силами, позитивними силами, які бажають вам щастя. Ну і ще я нагадую, що окрім е, позитивних сил, е, ще є і матеріальні позитивні речі, які також, я впевнений, що подарують вам гарний настрій. І я нагадую, що ви можете виграти на цьому тижні е, ось такі круті наушнички Sony Bluetooth. Е, вони ідеально підійдуть для вашого дому. Е, я це роблю, тому що мені дуже хочеться е, подарувати які, якесь свято вам, тому що те свято, яке подарували мені з моєю срібною кнопкою, воно, звичайно, Просто, я не знаю, я вам дуже вдячна за це, тому я хочу дарувати такі неймовірні подарунки. Умови дуже прості, підписка і будь-який коментар, починаючи з сьогоднішнього дня, і результати в наступну, наступні е, вихідні я розкажу, хто переможець. Але не тікайте, навіть якщо ви не перемогли, не відписуйтесь, будь ласка, бо десять тижнів підряд я буду розігрувати різні подарунки, навушнички, там гарнітуру, блутуз-колонки спеціально для вас, тому що мені дуже хочеться вам зробити ось такі, ось такі неймовірні подарунки. Друзі, всіх вас обнімаю. З вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже, мої рідні, дуже-дуже скоро.